Усім привіт! Мене звати Дмитро Дєнков, я редактор «Економічної правди».
Більше доби представники ТЦК отримували без зв'язку та можливості спілкування з рідними головного редактора видання «Економічна правда». Проте нарешті ситуація прояснилася. Де наразі перебуває Дмитро Дєнков, чи дійсно добровільно доєднався до лав ЗСУ та як інцидент коментують військові, розкажемо вже у цьому відео.
Йому виписали адмінпротокол, затримали його там на місці на цьому пункті перетину кордону транзитному і відправили до центру комплектування в місті Білгород-Дністровському, забравши при цьому телефони для зв'язку. І Дмитра вдалося знайти тільки після того, як батьки звернулися до відділку поліції.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож 26 травня 2024 року Дмитра Дєнкова, головного редактора «Економічної правди», затримали у Білгород-Дністровському. Затримання сталося, коли він їхав до батьків. За словами головної редакторки «Української правди» Севгіль Мусаєвої, Дмитра утримували в ТЦК без можливості зв'язатися з рідними або колегами. Ба більше, ніхто не міг дізнатися, де він наразі знаходиться і що з ним сталося. За нашими даними, Дмитра затримали, забрали телефон та усі засоби зв'язку. Близько доби ми не знали, де він перебуває, бо він не виходив на зв'язок. Саме так прокоментувала ситуацію головна редакторка видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва.
Щоб потрапити до певних сіл, потрібно пересуватися через транзитну зону. І, як мені відомо, сказали, що Дмитро не оновив дані, і це стало причиною. Йому виписали адмінпротокол, затримали його там на місці на цьому пункті перетину кордону транзитному і відправили до центру комплектування в місті Білгород-Дністровському, забравши при цьому телефони для зв'язку. І Дмитра вдалося знайти тільки після того, як батьки звернулися до відділку поліції.
Згодом колегам-журналістам все-таки вдалося з'ясувати, що Дмитра затримали на транзитній ділянці з режимним обмеженням, після чого його вже передали працівникам ТЦК. Інформація про затримання з'явилася пізніше, коли стало зрозуміло, що Дмитро не виходить на зв'язок. А це викликало найбільше занепокоєння серед його рідних та колег.
Військового управління, і, звичайно, тут мають і наші військові коментувати такі дії, так само як ДБР, ви бачите, озвучує медійно, що відбувається і чому відбувається.
Проте тільки через добу почали з'являтися перші офіційні коментарі представників Одеського ТЦК. Згідно з їх даними, Дмитро Дєнков був оголошений у розшук через невиконання обов'язку оновлення облікових даних у військкоматі. За їхніми словами, це стало причиною затримання. Вони стверджують, що дії працівників ТЦК були законними і виправданими, оскільки Дмитро мав пройти медичний огляд, а його затримання було просто необхідним заходом.
Людина не з'являється на ВЛК. Чи передбачено покарання?
Там адміністративна відповідальність, і людина має, якщо в неї вже прийшло, якщо вона отримала це в руки, там не так, що вона, скажімо так, не, ну, кудись її там принесли, через когось передали, це одна історія. Якщо вона отримала це в руки, вона розписалась за цю повістку, тоді вона має право, не має права, має обов'язок прийти на ВЛК.
А вже після затримання Дмитро вирішив приєднатися до Збройних сил України добровільно. Він підтвердив, що вже раніше обговорював можливість служби, але цей інцидент пришвидшив його рішення. За словами Севгіль Мусаєвої, Дмитро планував мобілізуватися, але після завершення важливого банківського форуму у червні.
Два випадки прямо описані в законі, коли поліція має право проводити адміністративне затримання. Перший з них – це так звані заходи впливу, про які говорили. Це є процедура, яка є в цілому такому довгому ланцюжку, який веде до позбавлення в судовому порядку права керувати транспортним засобом. Як процедура передбачена, що громадянин спочатку повинен порушити закон, бути притягнутим до адміністративної відповідальності, після того ТЦК скеровує в Національну поліцію вимогу про доставлення цього громадянина затримання і доставлення його в ТЦК. І після того, коли поліція або його доставить, усунеться порушення закону, або поліція розпишеться в безсиллі і подасть документ про що ця особа відсутня і вона не може її доставити, тоді продовжує тривати процедура оцих засобів впливу.
Вже ввечері на сторінці Дмитра з'явився допис. Друзі, дуже дякую за підтримку. Я ще ніколи подібного не відчував. Зі мною все гаразд. Ми порозумілися із Білгород-Дністровським ТЦК, і я незабаром долучусь до підрозділу, до якого хотів ще до цього інциденту. Незабаром усе розповім. Це кращий для мене варіант.
На жаль, такі випадки є, і я ж кажу, що вони не сприяють популяризації того, що люди будуть добровільно приходити. От і у всіх всі задають питання, для чого тоді оновляти ці дані, якщо з тобою може такі випадки з тобою можуть траплятись. Ну і як ви сказали, що тим паче, я думаю, що людина пред'явила всі посвідчення, він є журналістом і головним редактором, і я не думаю, що ця людина би ховалась. Я думаю, що це вони могли би про це повідомити, що цих даних у них немає, що там, можливо, там відкритий додаток, зайдіть ще раз, або там зверніться до найближчого відділу РТЦК вже в Білгород-Дністровському районі, щоб уникнути таких ситуацій.
Проте згодом головна редакторка «Української правди», до складу якої входить «Економічна правда», Севгіль Мусаєва зазначила, що інформація про те, що Дмитро нібито довгий час не оновлював свої облікові дані, не відповідає дійсності, а таке затримання з позбавленням людини зв'язку є незаконним.
Була одна заява президента, Через добу після цієї ситуації він сказав, що на журналістів не можна тиснути, але не сказав, на кого конкретно, да, тобто не були названі ані Бігус.Інфо, ані Юрій Ніколов. Тобто він зробив таку заяву, але я думаю, що вона в тому числі була зроблена через великий міжнародний резонанс, який так само почався. І я можу сказати, що він був, тому що мені почали писати, дзвонити колеги з різних правозахисних організацій, журналістських, так, тобто вони так само зробили заяви, і всі були дуже спантеличені.
Крім того, вона додала імена і тих, хто вже з команди «Української правди» добровільно доєднався до лав Збройних сил України. Ну а тепер їх лави поповнить вже і Дмитро, який зазначив, що порозумівся з ТЦК і незабаром долучиться до підрозділу. І якщо тут ситуація роз'яснилася, то згадується випадок, коли на журналістів полювали представники ТЦК через вказівку СБУ. Такий випадок місяць тому сколихнув усю країну. Головний кіберрозвідник вирішив помститися журналістам. У торговому центрі Dreamtown, що у Оболонському районі Києва, 1 квітня журналісту «Слідство інфо» Євгенію Шульгату, який напередодні зробив розслідування про керівника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Вітюка і викрив його мільйонні статки, представники Солом'янського ТЦК та СП намагалися вручити повістку.
До мене дійсно в супермаркеті підійшли чоловіки у військовій формі. Коли вони підходили, я був у навушниках. Напевно, що спочатку один з них представився, показав посвідчення. На відео видно, що посвідчення він показує буквально одну секунду, там нічого роздивитися не можна було. Вони відмовились представлятися. Ще на момент цієї розмови я відразу запідозрив, що це пов'язано з підготовкою мого матеріалу. Почав у них запитувати далі про те, що а чи не пов'язано це з моєю журналістською діяльністю. Стало відомо з публікації моїх колег. Координував їхню роботу представник спецслужби. Це можна побачити, як він ходить, як він дає їм вказівки.
І якщо після оприлюднення доходів співробітника СБУ спершу намагалися відмовчатися, то після інциденту із журналістом-розслідувачем Вітюка відсторонили від роботи. А вже 1 травня президент Володимир Зеленський звільнив Іллю Вітюка з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України. Відповідний указ з'явився 1 травня на сайті Офісу президента. Однак причина звільнення не уточнюється. Тож на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайтеся з нами на каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А ми надалі будемо тримати вас у курсі всіх подальших подій.